Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Спецпризначенці повернулись додому. 4 місяці посилених тренувань позаду. І вже найближчим часом бійці КОРДу розпочнуть виконання своїх обов'язків. Як відбувалося навчання та скільки на Рівненщині спецпризначенців, знають наші журналісти. Кращі із кращих та найсильніші і мужні представники корпусу оперативно-раптової дії повернулись із навчання, яке тривало 4 місяці. Бійці пройшли кілька етапів посиленої підготовки.
Відбір йшов нелегкий, тому що він в Рівному тільки він з трьох етапів був. Це психологічна підготовка була, потім йшла фізична і вогнева підготовка. Подальший етап був, це в Києві запрошували на п'ятиденні курси виживання, де, вкратце скажу, що спали по 2 часа в сутки. Завдання їхнє було це максимальне виснаження, як моральне, так і фізичне.
Стати працівниками КОРДу було чимало охочих, але із 100 обрали тільки 17 найкращих. Це і колишні працівники міліції, і нові представники поліції. Спецпризначенці – це справжні професіонали, витривалі у психофізичному плані і, основне, здатні вижити в екстремальних ситуаціях.
Спецпідрозділ КОРД – це один із основних бойових підрозділів силових в системі національної поліції. Це передбачено законодавством всіх європейських і світових держав. Такий підрозділ є скрізь. Наші хлопці вчились по найлучшим світовим нормам. Це не тільки перемішана була американська якась форма навчання, а так це зразки найлучшого навчання спецпідрозділів ізраїльського, американського, європейського досвіду.
До виконання своїх службових обов'язків спецпризначенці мають приступити вже найближчим часом. Бійцям повинні ще видати сучасну зброю і, крім того, раніше їм вже подарували автомобіль. Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин. Що може бути спільного між Рівненською та Луганською областями? Нещодавно делегація на чолі з очільником Рівненщини Олексієм Муляренко відвідала східні землі України, які потерпають від ворожих обстрілів. Зокрема, представникам нашого регіону вдалося підписати першу угоду про співпрацю між районами Луганщини і Рівненщини.
Як зміцнювалися взаємостосунки, дивіться далі у сюжеті.
Рівненщина та Луганщина стали офіційними партнерами. Меморандум про співпрацю підписали керівники обох регіонів. Голова Рівненської ОДА Олексій Муляренко та керівник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Юрій Гарбуз. У меморандумі, зокрема, йдеться про сприяння обміну досвідом у різних галузях економічного, науково-технічного, гуманітарного та культурного життя. Також плануються спільні проекти у сфері вирішення місцевих проблем.
Ця місія, вона, звісно, вона була в першу чергу, вона була гуманітарна і спрямована була на роботу з дітьми, на допомогу цивільному населенню і робота з вчителями. З Луганською областю ми співпрацюємо і активно співпрацювали і цього року, і одним з гарних результатів співпраці це було оздоровлення більше ніж 350 дітей з Луганщини на теренах Рівненщини.
Також у рамках поїздки угоду про співпрацю підписали керівники Рокитнівського та Костопільського районів Рівненщини з головами відповідно Новопсковського та Попаснянського районів Луганської області. Таким чином, мешканці нашого краю сприятимуть у відбудові зруйнованої інфраструктури Луганщини, а також духовно підтримають цивільне населення.
Ми зараз вже так само домовилися, що вчителя з Рівненщини поїдуть по обміну так само з учителями Луганщини. Так само працюємо на наступний рік на оздоровлення дітей, буде наголос. Так само ми зараз продовжуємо нашу акцію, на підставі якої ми їздили, ми повезли вантаж 60 тонн. В цьому вантажі було такий незвичний вантаж, мабуть, як дві каплички. Ми їх змонтували в саме місцях переходу на нашу українську територію, але тимчасово, скажімо так, окуповану, да, іншими людьми. І 7 хрестів поставили. Так само ми цю місію будемо продовжувати.
Після повернення делегація почала збирати новий гуманітарний вантаж для Луганщини. Окрім найнеобхідніших речей для вжитку, комплектують також шкільне приладдя для учнів, які навчаються під обстрілами. Але найважливіше, що можемо дати, переконані члени делегації, це свою підтримку і міцну віру в те, що на окупованих територіях колись таки настане мир і спокій. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
Депутати Рівненської облради знову готують звернення щодо бурштину. Представники обласної екологічної комісії рекомендуватимуть обласній раді підтримати звернення до столичних посадовців, що стосується видобутку сонячного камінню на Поліссі. Депутати вважають, що законодавчо в Україні так і не врегульовані питання охорони навколишнього природного середовища та рекультивації порушених земель з урахуванням особливостей видобутку бурштину. А також немає законодавчих норм, які регламентують створення старательських артілей та їх працю. Все це може призвести до непередбачуваних соціальних і екологічних наслідків, вважають члени екологічної комісії облради.
Тож підготували звернення до президента, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра вжити невідкладних заходів щодо врегулювання на законодавчому рівні питань забезпечення рекультивації порушених земель. Втім, спершу це звернення повинні підтримати на сесії обласної ради 4 листопада. Комфорт власними руками. Так, у Рівному на вулиці Буковинській у 2012 році з'явилось котеджне містечко з трьох будинків. Проте забудовник здав його з не до кінця облаштованою прибудинковою територією. Як вдалося людям самотужки облаштувати свій двір та з якими ще проблемами зіштовхнулись тут, дивіться далі.
Бруківка, ошатні лавочки, клумби, статуетки, різноманітні декоративні дерева та дитячий майданчик. Це все жителі котеджного містечка на вулиці Буковинській створили власними зусиллями. Проте, за словами тамтешніх мешканців, їхньому комфортному проживанню заважає робота підприємства, що знаходиться поруч.
З часом він розбудовується, видно, заказів в нього більше, і люди всі, громада, і Буковинська, і Богдана Хмельницького, всі стали на те і бастувати стали, що тут дуже багато викидається нехороших речовин, які ми, вибачте, нюхаємо, і наші дітки це все відчувають. І дуже шкодять по здоров'ю, ми це все відчуваємо. Коли було менше викидів, ми цього не відчували, а зараз неможливо. У нас навіть є лабораторні всі ці дослідження, що 1,4 рази це все перевищує норму.
За словами голови ОСББ, найближчим часом жителі навколишніх вулиць збираються йти до міського голови за допомогою. Вихід з цієї ситуації вони бачать один.
Велике прохання, почуйте і вирішіть, щоб було добре і для підприємця цього, який це все зробив, і для населення. Тобто винести це підприємство за межі промислові є ж все-таки в нашому місті, промислові зони, і туди його винести.
Ольга Клімович також додає, забруднене повітря не єдина проблема тут. Адже якщо всередині двору вони лад навели, то за межами котеджного містечка хащі і сміття.
2 роки тому назад ми почали ходити, просити мера міста, щоб глянув на цю паркову зону, що тут весь народ страдає. Прямо перед нашими вікнами мусорник. Це жах, це жах. Ну, але, дяка Богу, якось почули нас і почали цю роботу, але тільки з того кінця. Іменно перед нами ще лишився цей мусорник, це все. І я надію, що керівництво нашого міста почує і доробить цю роботу до кінця.
Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.
Світ сьогодні відзначає Міжнародний день вегана. Про те, чи багато у нашому місті вегетаріанців і веганів, чому люди дедалі частіше відмовляються від споживання продукції тваринного походження та чи шкодить це здоров'ю, дізнавалась наша Ірина Лаговська.
Я проти вбивства, мабуть. Ось і все.
Вони дотримуються законів збереження природи і називають вегетаріанство не просто обмеженням в їжі, а певним світоглядом. Підтримувати свою життєву позицію Вікторія та Микола нікого не закликають. Вони не їдять м'яса вже близько року і запевняють, що почуваються добре.
Я хотіла сказати про масовість, про масове знищення людей через харчі, про те, що навіть те м'ясо, котре ви споживаєте, воно в таких умовах і такими різними штуками, да, напічкано, котре просто вбиває нас, я думаю, організм, харчування. Нам дає все природа. Наш організм звик до харчів ближче до злаків, до овочів.
Не ем мясо чуть больше года. Перестал есть по тем же причинам, поскольку поставленные на этот адский конвейер убийства животных мне не нравятся. Сверхспособности вроде не появилось после того, как перестал есть.
Ожидал, да?
Ожидал.
Іншої думки дотримується Антон Феодосійович. Чоловік не може зрозуміти, навіщо людина має відмовлятись від споживання м'яса, адже це джерело користі і сили.
Це лодар, який на кроваті нічого не робить, може попити каву і з'їсти цього, щось з трави. А я особисто хочу їсти м'ясо, м'ясо, м'ясо. І бути здоровою людиною.
Загалом у світі існує декілька видів вегетаріанства, які виділяють за принципами вживання чи невживання похідних м'ясних та рибних продуктів. Послідовники суворого виду вегетаріанства, веганства відмовляються від використання всіх продуктів тваринного походження як в харчуванні, так і в побуті. Рівняни, які обрали саме такий спосіб життя, інколи жаліються, що наше місто більше пристосоване до м'ясоїдів. Асортимент вибору веганської продукції у Рівному мізерний. Єдиний вихід – робити закупи саме на ринку. Тут будь-яка продавчиня вже знає, що таке вегетаріанство, які харчі підійдуть.
Вегетаріанське?
Так.
А що продаєте?
Рібка, петрушка, чорна редька, гарбузка, чесничок, морква. Зернятка було молочне, вже продала.
А от медицина такий стиль життя не дуже підтримує. Лікарі кажуть, у продуктах тваринного походження є амінокислоти, життєво необхідні для організму.
М'ясо є постачальником білків. Білки є основний пластичний матеріал для відбудови організму. Притом білки складаються з амінокислот. І амінокислоти 80% є ті, що синтезуються в нашому організмі, а 20% це є ті, які ми отримуємо саме з м'яса, які ми отримуємо з м'яса, молочних продуктів, з риби, з нашої їжі, які не може наш організм самостійно синтезувати. І через те м'ясо нам потрібно їсти, щоб отримати для себе матеріал для побудови.
Медики наполегливо не радять займатися вегетаріанством молодим людям, чий організм ще не сформувався, та вагітним. А от тим, в кого є проблеми з печінкою чи нирками, це лише піде на користь. І додають, їсти чи не їсти продукти тваринного походження – це особиста справа кожного. Головне, щоб вибір та його мотивація були свідомими. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
Народне визнання. Так на Рівненщині вже всьоме обиратимуть кращу книгу, видану на теренах області. Впродовж року любителі почитати віддаватимуть свої голоси за улюблених авторів. Загалом конкурс проходитиме у кількох номінаціях, яких саме дивіться далі у сюжеті.
Народна любов до друкованого слова. І висловити свою прихильність до певного автора читачі можуть, заповнивши спеціальну паперову анкету або проголосувавши на сайті Рівненської обласної наукової бібліотеки. Конкурс «Краща книга Рівненщини» є щорічним і проводиться у два етапи. Спочатку враховується думка читачів, а потім спеціальне журі обирає кращих у різних номінаціях.
Краще прозове видання, краще видання поетичне, документальне видання, мемуарне видання, довідкове. Крім того, можуть бути, якщо от журі можуть присвоїти, винести нову номінацію. Є такі дві номінації, які визначають кращу книгу з художнього оформлення її і окреме видання з поліграфічного її виду, такого високого рівня поліграфії.
Раніше брати участь у конкурсі мали право лише ті книги, які видавалися за останні 5 років. Втім, аби зробити змагання більш масштабним та зацікавити більшу кількість авторів, від цієї умови вирішили відмовитися.
Уже 2 роки ми беремо всі книги, які видані на теренах Рівненської області. І таким чином ми бачимо більший і ширший асортимент книг. І більше відгуків у нас приходить від тих, хто хочуть назвати книги, які їм подобаються, і які вони прочитали і оцінюють високо.
Попередні підсумки голосування планують оприлюднити у лютому, а офіційне оголошення результатів конкурсу та нагородження переможця відбудеться 23 квітня у Всесвітній день книги та авторського права. Тому зараз прихильники мають ще кілька місяців, аби підтримати свого улюбленого автора. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Людей просять не панікувати, у рятувальників навчання. Від сьогодні на Рівненщині розпочалися масштабні командно-штабні навчання з перевірки цивільної системи захисту. Відтак, на потенційно небезпечних об'єктах пройдуть відпрацювання з ліквідації умовних надзвичайних ситуацій. Таким чином визначатиметься готовність усіх причетних служб до цієї роботи. Зокрема, будуть відпрацьовані умовні аварії, що викликані різким погіршенням погодних умов, катастрофами на потенційно небезпечних об'єктах, таких як ВП РаЕС, ПАТ «Рівнеазот», ТОВ «Свиспан Лімітед». На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!